Путінські посіпаки шукають миру, а Дмітрій Козак тепер майже козак. Це він дзвонив до офісу українського президента перед війною і казав, що війни не буде. Газеті New York Times він розповів, не знаємо чи безкоштовно, про те, як вмовляв тирана зупинити війну і називав вторгнення в Україну помилкою. Його слова Путіну не сподобалися, тому він призначив на місце свого фаворита Кірієнка. Його колись росіяни називали кіндер-сюрпризом. Другий тиждень всі чекають на п'ятницю. А п'ятниця, що минула, українців не втішила. Війну росіяни не закінчують і санкцій за це не мають, попри всі дедлайни Трампа. Вітков повечеряв з міжнародними злочинцями у Москві, і тепер американці з росіянами планують зустрітися у скрєпній місцині, яку вони за царя продали Сполученим Штатам, бо грошей не мали. Називається вона Аляска. Місце нібито обрали через те, що летіти диктатор без стерхів збирається над територією своєї країни. А ще у цій місцині не ратифікований Римський статут. Згідно з рішенням Міжнародного кримінального суду, Путін злочинець. Його треба арештувати й судити. Але, видно, знову не цього разу. Українців з європейцями на сходку не запрошують. Європейські лідери висловили підтримку Україні, а голова НАТО пан Рютте пообіцяв, що Альянс постачатиме зброю Україні, що б там на Алясці не сталося, і припустив, що Україна може втратити частину територій.
Deutschlands, Frankreichs, Italiens, Polens, Britanniens, Finnlands. Know that if this guy in Moscow doesn't get serious about peace talks, I will slam secondary sanctions on you of a hundred percent. So I'm Дипломатичний день сьогодні і від ранку координація з партнерами Британія, Франція,
Про це президент Зеленський сказав, що поступатися нічим не збирається. А у газеті Financial Times експерти пишуть, що Аляска може бути подібна до мюнхенської здачі Чехословаччини німцям тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року напередодні Другої світової.
China, and I invited him here.
Мерц тим часом вмовляє Трампа не робити дурниць і звітує про свої сто днів на посаді.
We both accepted. So I'll.
Hundert Tage ist Merz im Amt.
Згідно з новими соціологічними опитуваннями, п'ятдесят дев'ять відсотків німців ним не задоволені.
Der Bundeskanzler räumt selbst einige Gang. Das war aber schon zu Zeiten der Ampelregierung der Fall.
Шольца через його сто днів не любили на вісімнадцять процентів менше.
Eine große Erleichterung für die meisten hier im Parlament.
Конкуренти обох коаліційних партій, політики з альтернативи для Німеччини під час телеетерів закликають позбавити українців грошей для німців, бо вони, як вважає Тіно Хрупала, мають повернутися у свою країну.
Also, Herr Wüst, der schulterklopft, ähm, sehr viele nächste.
А минулого тижня таке пропонував соратник коаліціянтів з Баварії Маркус Зьодер.
Und hier also noch Mannheim, Solingen, Magdeburg, Aschaffenburg, kommt vielleicht das nächste.
Але він, на відміну від Хрупали, що живе під наглядом німецьких спецслужб, хоча б не закидав нісенітниць про переважно російські регіони в Україні.
Es sind alles keine Zufälle.
За один рік працюючих українців в Німеччині побільшало на вісімдесят тисяч. Тепер таких двісті сімдесят дві тисячі. За даними Федерального агентства з праці, у березні Бюргергельд отримували п'ятсот дві тисячі працездатних українців.